Доброго дня усім! Розпочинаємо тиждень цифрової грамотності, який триватиме з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Цього року фокусуємося на кібергігієні, важливій навичці для безпечного життя в цифровому світі, особливо в умовах війни. Наша мета – допомогти кожному українцю, незалежно від віку та роду діяльності, посилити свою цифрову безпеку. Запрошуємо долучитися усіх – громадян, бізнес, громадські організації та освітні заклади. Міністерством цифрової трансформації України підготовлено спеціальний набір простих та практичних кроків для покращення ваших цифрових навичок. Завантажте його та поділіться з друзями та колегами в соцмережах. Також протягом тижня на сторінках «Дія освіта» в соцмережах ви знайдете корисні поради, інтерактивні завдання та гайди з використання онлайн-сервісів. Все це адаптовано для різних вікових груп – від підлітків до людей старшого віку. Також протягом тижня на сторінках «Дія освіта» в соцмережах ви знайдете корисні поради, інтерактивні завдання та гайди з використання онлайн-сервісів. Все це адаптовано для різних вікових груп – від підлітків до людей старшого віку. Також варто зазначити, що «Дія освіта» – це безоплатна та доступна для всіх платформа актуальних знань і практичних навичок у сфері технологій, оновлена у дві тисячі двадцять третьому році завдяки підтримці компанії Google та Фонду Східна Європа. Сьогодні на платформі вже понад два мільйона триста тисяч користувачів, а також понад двісті освітніх серіалів, симуляторів, тестів для визначення цифрових чи підприємницьких навичок і профорієнтації. Тож наступні дні пройдуть під гаслом «Активуйте свою безпеку». Захистіть себе та рідних у цифровому просторі під час війни за допомогою освітніх серіалів, створених за підтримки проекту USAID «Кібербезпека критично важливої інфраструктури України». А саме «Кібергігієна для молоді», «Базові знання з кібергігієни», «Кібергігієна. Як захиститися від фішингу» та «Персональна кібергігієна». А ще симулятори та швидкий тест від кіберграму, щоб перевірити свої знання на практиці. Цифрова грамотність – це базова навичка сьогодення, а знання з кібергігієни – невід'ємна її частина. Тож приєднуйтесь до тижня цифрової грамотності. Слідкуйте за сторінками «Дія освіта», поширюйте матеріали кампанії та ставайте амбасадором цифрових навичок та кібергігієни. Разом ми зробимо цифровий простір безпечнішим для усіх.